Отже, всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 8 липня 2024 року, ми проводимо громадські слухання. Мали проводитись громадські слухання о 11 годині. Враховуючи повітряну тривогу та ракетну небезпеку, ми громадські слухання перенесли на 14:00 8 липня. Отже, ми проводимо громадські слухання щодо оцінки впливу на довкілля планової діяльності ЛКП «Львівавтодор» щодо реконструкції вулиці Миколайчука від вулиці Політв'яної до перетину вулиць Проєктованої 1 з вулиці Миколайчука Проєктованої 2 у місті Львові. Коротко розкажу, як у нас будуть проходити слухання. Я почну, як розпочиналась планова діяльність, потім надам слово суб'єкту господарювання і представникам суб'єкта господарювання щодо там впливу на довкілля або інших питань. Кожен, коли буде виступати, представляйтесь, хто ви є, і коротко про планову діяльність. Після цього ми громадські слухання завершимо. Отже, якщо в когось пропаде світло чи ще щось, то ми почекаємо, що якщо ще раз доєднатися чи ще до слухань. Отже, почну. Планова діяльність розпочалася 10.07.2023 року, розмістивши в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення 10.07.2023 року. Протягом 20 робочих днів з дня реєстрації повідомлення в єдиному реєстрі до Департаменту екології та природних ресурсів не надходить жодних зауважень щодо планової діяльності ЛКП «Львівавтодор», про що було повідомлено суб'єкта господарювання відповідним листом. Враховуючи вище наведене, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши 24.06.2024 року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було вказано, що громадські слухання будуть проводитися 8 липня в 11 годині. Ссылка була вказана в оголошенні на громадські слухання. Так само оголошення було розміщено, про що свідчать фотодокази, в місцях масового скупчення населення, тобто по вулиці Миколайчука, по вулиці Щура та Віри, Надії, Любові на перехрестку, по вулиці Ільянова. Чи як цей. Також звіт був розміщений в паперовому вигляді в Львівській міській раді, управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради. Так само звіт розміщений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля під номером реєстраційним новим 8364. Наші громадські слухання відбуваються у вигляді відеоконференції, нагадую ще раз, у зв'язку з змінами закону про оцінку впливу на довкілля. Так само наші слухання будуть розміщені на офіційному каналі YouTube Департаменту екології. Прошу, надаю слово суб'єкту господарювання, представнику суб'єкту господарювання. Хто буде? Представляєтесь?
Доброго дня. Заріцька Ірина, розробник розділу ВНС, перепрошую, звіту ЗВД, інженер-проєктувальник ЛКП Інститут просторового розвитку. Львівське комунальне підприємство «Львівавтодор». Можливо, я включу презентацію, вона в мене трошки довша, але я щось попропускаю.
Так, коротко, основне, як хочете, включайте.
Так, надіслати. Так. Так, скажіть, будь ласка, чи нормально видно першу сторінку?
Так.
Гаразд. Так, реконструкцією передбачено будівництво трамвайної колії ліворуч та праворуч від осі вулиці на суміщеному полотні з проїзною частиною з влаштуванням смуг громадського транспорту, влаштування зупинок громадського транспорту, влаштування по одній смузі руху нерейкового транспорту для кожного напрямку, будівництво двосторонніх велосипедних доріжок шириною 2,5 метри по обидві сторони вулиці, влаштування тротуарів шириною не менше 3 метрів, влаштування громадських просторів, місць для активного відпочинку та природоорієнтовані рішення з благоустрою території, влаштування транспортно-пересадкового вузла поруч з перехрестям вулиць проєктованої 1 з вулицею Миколайчука проєктованої 2, будівництво диспетчерського пункту та приміщень для обслуговування орієнтовною площею 20 метрів квадратних в межах транспортно-пересадкового вузла, будівництво тягової підстанції з не менше трьох силових агрегатів, двох основних і одного резервного загальною потужністю не менше 3000 кВ.
Так, розглядалися два варіанти реконструкції вулиці – В1 і В2. В2 дещо дорожчий, але був прийнятий за основу. Межі проєктування розташовані в зоні транспортної інфраструктури, орієнтовна площа ділянки проєктування становить 193 тисячі метрів квадратних. Довжина ділянки проєктування становить 2 кілометри 615 метрів, довжина трамвайних колій в одну нитку орієнтовно 5,5 кілометрів. Так. Тут бачимо ситуаційна схема розташування трамвайної колії. Ну і, власне, ділянка, де буде проводитись реконструкція вулиці. Так, на даний час проїзна частина має дві смуги руху і на одній ділянці має чотири смуги руху. Покриття вулиці, ну, здебільшого знаходиться в незадовільному стані, хоча в деяких місцях проводився його ремонт. Так. Також планована діяльність, вона передбачена є генеральним планом міста Львів і планом розвитку електротранспорту міста Львів. Тут в нас є картинка, витяг з генерального плану. Ширина вулиці в межах червоних ліній становить від 60 до 109 метрів. Відповідно до прийнятих проектних рішень, що стосується плану і профілю, і в зв'язку з розташуванням в межах червоних ліній будівель і споруд різного призначення, це є житлові малоповерхові будинки, будівлі торгівлі та споруди сервісу, передбачено викуп земель та знос деяких споруд. Перелік об'єктів нерухомості, їхній майновий статус і дії, які передбачено з ними виконати, вони є наведені в звіті з ОВД. І також в звіті з ОВД є витяги про земельні ділянки, викуп яких передбачено. Цілями планованої діяльності є збільшення пропускної здатності вулиці в транспортних одиницях, відновлення та удосконалення пішохідної інфраструктури, влаштування вуличних стоянок, покращення благоустрою в цілому. І очікується, що планована діяльність сприятиме будівництву колії, сприятиме розвантаженню вулиці від постійно зростаючої кількості автотранспорту. Так, це ми, мабуть, дещо пропустимо. Тривалість будівництва становитиме прогнозована 36 місяців. Нормативна потреба в кадрах – це 243 людини. Так, будівництво буде забезпечено привозною водою. Так. Для під'їзду до будівельного майданчика використовуються існуючі проїзди.
Так. Вулиця Миколайчука є магістральною вулицею загальноміського значення регульованого руху. В проєкті, в плані, траса вулиці має 9 кутів повороту. Плани трас обидвох варіантів тотожні, тобто варіант 1 і варіант 2. Проектом реконструкції кількість смуг руху збільшується з 2 до 4. Внутрішні смуги руху призначені для руху громадського транспорту та автомобілів екстрених служб, зокрема швидкої допомоги. Так. Велоінфраструктура на об'єкті проєктування представлена двосторонніми велодоріжками. Запроєктовано 13 зупинок громадського транспорту. Так, на ділянці також запроєктована є автомобільна стоянка з окремим виїздом і паркувальні майданчики. Так. Суттєвої відмінності між варіантами 1 і 2, про які говорили на початку, є те, що варіант 1 він практично повторює чорний профіль вулиці, а в варіанті 2 з метою зменшення максимально поздовжнього похилу передбачено влаштування виїмки максимальною глибиною 3,15 метрів по осі траси. Це мається на увазі на вулиці Миколайчука на під'їзді до перехрестя зі Щурата в цьому місті. В основу рішення, це рішення в основному продиктоване вимогами до трамвайної колії для можливості застосування однієї конструкції верхньої чи то нижньої будови на всій протяжності. Зменшення поздовжнього профілю матиме позитивний ефект і для інших учасників дорожнього руху. Так. Передбачено будівництво трамвайної колії на суміщеному полотні із проїзною частиною та на відокремленому в районі проєктованих трамвайних розворотних кілець. Загальна довжина влаштування трамвайних колій в одну нитку 5,5 км. Для будівництва трамвайної колії по чергах було передбачено будівництво трамвайно-розворотного кільця по вулиці Щурата. Це трамвайне кільце так і залишиться після закінчення будівництва. Ширина колії 1000 мм, на прямих та кривих радіусом що більше 75 метрів. На кривих радіусом менше 75 метрів 1006 мм. Конструкція трамвайних колій прийнята безбаласно з влаштуванням верхньої будови трамвайних колій на залізобетонних підрейкових плитах типу ПКП з рейками трамвайного профілю Т-62 або аналог. З замощенням трамвайної колії бруківкою або асфальтобетонне покриття. На відокремленому полотні та на розворотних кільцях також передбачається замощення колії з бруківкою для проїзду службового транспорту ЛКП «Львівелектротранс» для обслуговування трамвайної колії.
Для зменшення шуму та вібрацій рейки вкладаються на шумовібропоглинаючі прокладки та закріплюються в плитах за допомогою смоли поліуретанової, яка заливається в рейкові канали. На ділянці безпосередній близькості до відокремленого підрозділу лікарні Святого Пантелеймона для забезпечення захисту від вібраційно-шумових навантажень приміщень лікарні для зниження шуму та вібрацій додатково застосовуються віброізоляційні підколінні мати. Підколінні віброізоляційні мати товщиною 25 мм вкладаються під монолітну плиту та приклеюються з бічної сторони плити. Підколінні мати для запобігання зміщення скріплюються між собою за допомогою самоклеючої стрічки. Так, що стосується благоустрою, то передбачено влаштування дитячих майданчиків, влаштування майданчиків для активного відпочинку, влаштування зелених насаджень, фонтану, пішохідних доріжок, вуличних меблів і інтеграція всіх цих елементів в один комплекс. Проект передбачено пересадку і видалення частини зелених насаджень в межах ділянки виконання робіт. В той же час передбачено влаштування нових та приведення до належного стану існуючих газонів, влаштування клумб і насадження багаторічних трав. Також передбачено висадження зелених насаджень, в кількості, яка значно перевищує ту кількість, яку передбачено видалити. Тобто озеленення буде значно більше, ніж є на даний час. В звіті з ОВД описаний поточний стан місцевості. Він брався з різних, робили запити в різноманітні органи, робились заміри, і на основі цього описаний існуючий стан. Якщо б без здійснення планованої діяльності є зміни, не очікується, вплив на компоненти довкілля залишиться на існуючому рівні. Що стосується впливу на довкілля, який, ймовірно, буде з боку планованої діяльності. Здоров'я населення. Планована діяльність не передбачає негативного плану на стан здоров'я чи захворюваність, а також погіршення умов життєдіяльності місцевого населення. Можливі ризики планованої діяльності на соціальне середовище та здоров'я населення оцінюються як прийнятні. Фауна, флора і біорізноманіття. На стан фауни і флори біорізноманіття негативний вплив під час провадження планованої діяльності буде відсутній. Очікується незначний вплив на флору під час виконання будівельних робіт в результаті пересадки і видалення зелених насаджень. Об'єкти природно-заповідного фонду і території перспективні для заповідання, зарезервовані в районі розміщення об'єкта, відсутні. Землі. При проведенні будівельних робіт вплив тимчасовий внаслідок руху будівельної техніки та механізмів. Відходи будуть забрані з території проведення робіт. Експлуатація трамвайної колії виключає можливість негативного впливу та нанесення збитків земельним ресурсам.
Межі проєктування розташовані в зоні транспортної інфраструктури. Ґрунти. Під час земельних робіт на будівельному майданчику тимчасово буде зніматися шар рослинного ґрунту, складуватиметься окремо на виділених для цього земельних ділянках. Ґрунт буде частково використаний для засипання, ущільнення траншей і котлованів. На фінальній стадії будівництва частина масиву знятого ґрунту буде використана для відновлення території. Прогнозовані обсяги утворення відходів під час будівництва – це є більше ніж 68 тисяч тонн, будівельні, під час будівельних робіт і життєдіяльності персоналу більше ніж 40 тонн. Вплив на ґрунти під час провадження планованої діяльності полягає у можливому забрудненні території пилом та сміттям. Побутове сміття з урн і змети з твердого покриття, а також садові відходи від зелених насаджень систематично збираються і видаляються міськими комунальними службами. Функціонування об'єкту не створює додаткового негативного впливу на ґрунти, не сприяє зниженню їх родючості, не призводить до розвитку процесів деградації, виникнення ерозійних процесів. Водне середовище. Забір води з поверхневих та підземних водних джерел, скидання стічних вод у водні об'єкти під час виконання будівельних робіт і провадження планової діяльності не передбачається. Під час провадження планової діяльності очікується утворення поверхневих дощових і талих стічних вод. Проектними рішеннями щодо організації рельєфу спрямовані на забезпечення ефективного поверхневого водовідведення. Для прийому поверхневих стоків з проїзної частини передбачаються дощоприймачі, що відводять стоки у проєктовану дощову каналізацію з попереднім очищенням в пісковиловлювачах. Повітря. Протягом періоду виконання підготовчих і будівельних робіт організовані стаціонарні джерела викидів відсутні, будуть діяти тимчасові нестаціонарні та неорганізовані джерела викидів, які постійно переміщатимуться в межах площадки будівництва. Вплив на атмосферне повітря від даних джерел оцінюється як тимчасовий, по завершенню терміну виконання будівельних робіт їх вплив припиниться. Під час провадження планованої діяльності, власне, експлуатація трамвайної колії, стаціонарні організовані та нестаціонарні неорганізовані джерела викидів в атмосферне повітря відсутні. Під час функціонування трамвайної колії не очікується негативного впливу на атмосферне повітря. Можливим є вплив, ну неможливим, прогнозований вплив є на атмосферне повітря за рахунок автотранспорту, який буде рухатись колією і вулицею, а також паркуватись на автостоянках. Змін клімату в результаті провадження планової діяльності не очікується, можливий Викид в навколишнє середовище теплової енергії парникових газів від роботи автотранспорту. Ландшафт. У варіанті 2 з метою зменшення максимального повздовжнього похилу передбачено влаштування виїмки максимальною глибиною до 3,15 метрів і також влаштування спорудження насипу максимальною висотою 2 метри по осі траси в районі вулиці Мазепи з перехрещенням з вулицею Мазепи. На ландшафту вплив під час планової діяльності не передбачається значний, оскільки немає цінних природних комплексів та ландшафтних на території опрацювання. На стан архітектурної, археологічної та культурної спадщини впливу під час планованої діяльності не передбачається, в зоні впливу відсутні об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини. Вплив зумовлений шумовим забрудненням. Були проведені дослідження, заміри шуму по вулиці, по ділянці, по проєктованій ділянці. Також враховані прогнозований шум від автотранспорту і трамвайної колії, і були проведені розрахунки вже в розрахункових точках біля житлових будинків і біля лікарні, біля школи, чи не буде перевищення шуму. Рівні шуму під час будівництва і експлуатації, під час експлуатації не перевищується, під час будівництва є незначне перевищення, тому планується застосування шумозахисних екранів, які дозволять знизити даний шум. Вплив зумовлений вібраційним забрудненням. Під час виконання будівельних робіт може виникати в результаті роботи будівельних і транспортних машин може виникати вібрація ґрунту та штучних споруд, які розташовані поруч. Спеціальні розрахунки вібрації та відповідні захисні споруди можуть бути необхідні за умов існування сейсмічно чутливих будівель і споруд або ж особливих видів виробництв в зоні дії вібрації. Зона дії вібрації зазвичай не перевищує 10 метрів від ділянки здійснення робіт. Негативного впливу не очікується. Під час провадження планованої діяльності при руху трамваю виникають вібрації від роботи тягового двигуна, редуктора та безпосередньо взаємодії коліс з рейками з розповсюдженням коливань через колію та ґрунт. Також для визначень були проведені визначення вібрації по вулиці Миколайчука і по вулиці Червоної Калини, по проспекту Червоної Калини. Тому що по проспекту Червоної Калини не прокладена трамвайна колія, яка за конструкцією є практично аналогічна тій, яка в нас планується по вулиці Миколайчука, і взагалі взаємне розташування будівель є дуже схожим. Тому для прогнозування вібрації на вулиці Миколайчука бралися за такі як існуючі рівні вібрації по проспекту Червоної Калини. В жодних з точок, де проводили замір вібрації, не було перевищень, але також, як вже читалось раніше, проектом передбачено додаткові заходи щодо зменшення вібрації, там підколінні мати та інші заходи. На соціальне і техногенне середовище не очікується значного впливу, і враховуючи вище наведене, реконструкція вулиці з будівництвом трамвайної колії не буде суперечити потребам та інтересам місцевої громади. Транскордонний вплив від планової діяльності відсутній. Ну, в мене все.
Дякую.
Не дуже коротко, але як вийшло.
Ще хтось буде доповідати? Добре. Давайте так, я так розумію, це представник розробника звіту, пані Ірина. А хтось є з ЛКП «Львівавтодор»?
Так.
Просто представте, щоб ми знали, що є представник суб'єкта господарювання.
Це є технагляд 2022, це є представник ЛКП «Львівавтодор».
Ага, я зрозумів. Бажано.
Доброго дня.
Добре.
ЛКП «Львівавтодор», Подригуля Олександр, керівник відділу технічного нагляду.
Дякую, дякую. Для того, щоб ми зараз коротко розказали, для чого це. Давайте так, ми вислухали вплив на довкілля, громадськості не була відсутня, питань, я так думаю, немає ні до виступаючих. Коротко скажу, що сьогодні проводились громадські слухання, але громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває 25 робочих днів. І хто не був ще не ознайомлений зі звітом, може ознайомитися зі звітом в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, кабінет 307, у міській раді, Львівській міській раді в управлінні екології та природних ресурсів і на сайті екосистеми єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. І свої зауваження може подати пропозиції до 29.07.2024 року, тобто громадські слухання у нас закінчуються 29.07.2024 року. Відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, якщо є присутній їх організатор, тобто Департамент екології і представник суб'єкту господарювання, навіть якщо відсутня громадськість, такі слухання вважаються як відбулися. Отже, дякую всім за увагу, гарного, спокійного всім дня.
Дякую, до побачення.
Бачимо. Дякую.